У гості до мера учасники фінальної частини Чемпіонату України з футболу завітали в ратушу.
Футбол насправді це є не просто хороший вид спорту, який ви всі безперечно любите і обожнюєте, це можливість людям бути разом, вчитися. Щоб наші політики всі мали таку єдність, як мають ці команди, які перемагають в футболі, ми би жили насправді в дуже хорошій розвинутій країні.
Андрій Садовий зустрівся із 17-річними спортсменами, які мали вихідний і замість футбольних матчів гуляли Львовом.
Ми провели дуже велику екскурсію сьогодні, змучились дуже сильно, піднімалися на самий верх. Але ми хотіли почути, що нам скаже мер. Ну, як тут в міській раді, хотіли подивитися, посидіти на місцях наших депутатів.
Міський голова побажав юним зіркам удачі. Для них також влаштували екскурсію найцікавішими місцями Львова. Натомість гості вручили мерові комплект форми збірної України.